Декілька сотень машин сільськогосподарського призначення на одному полі. Виробники техніки, яка працює на землі, показали свої найновіші розробки під час масштабної виставки "УКАБ Агротехнології", присвяченої Дню поля. Для фермерів та агропідприємців це чудова можливість поспілкуватися з колегами та дізнатися про новітні технології, які можна застосовувати для покращення своїх господарств.
Приємно, що в цих складних умовах воно все-таки відбувається, і для аграрія воно потрібне. Як би не було важко, якщо сьогодні не дивитися на техніку і технології, ну, не будеш мати майбутнього.
Виставку "УКАБ Агротехнології" проводять з 2017 року. Цьогоріч вперше в історії заходу його організували на Вінниччині. Свою продукцію представили близько 100 підприємців, серед них і вінницькі компанії.
Для Вінниччини сьогоднішня подія має надзвичайний вплив, тому що 30% власне регіонального валового продукту це складає агробізнес.
Через війну в Україні земельні ресурси та кількість працівників сільськогосподарського сектора значно зменшились. Цю недостачу можна частково компенсувати новітньою технікою та технологіями, кажуть в профільному міністерстві.
На такому дні агротехнологій якраз є можливість дізнатися про передові технології для того, щоб вивчити їх, подивитися в практичному застосуванні і потім імплементовувати на своїх підприємствах агровиробників.
Сьогодні важливий не лише захист наших територій, а й очистка від ворожих мін вже звільнених. В Україні цим, зокрема, займається техніка швейцарської компанії. Вони виробляють два види машин – велику для простих ділянок та меншу для складніших, як ліси та посадки. За день одна машина розміновує більше гектара.
На сьогоднішній день в Україні знаходиться 45 машин. Вони працюють у Херсонській, Харківській, Сумській та Чернігівських областях. Розмінування проходить вже порядку 9 місяців, і за цей період ми розмінували порядку 100 тисяч гектар земель.
Захід відвідали більше тисячі людей з різних куточків України. Анна Шутова, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».